Про ці пенсії в бідніших регіонах, то вони залежать від заробітних плат. Бо люди там працювали неофіційно. І всі ви знаєте, якщо людина працює неофіційно або отримує заробітну плату в конвертах, вона буде отримувати найнижчу пенсію. І у неї будуть завжди проблеми, коли вона буде оформлювати пенсію. Тому треба враховувати цей момент, що треба працювати офіційно, щоб були сплачені внески до пенсійного фонду. Якщо цього немає, то будуть великі-великі проблеми з пенсіями. Пенсіонерів менше, але ситуація не покращується. І ось, за півроку кількість пенсіонерів тільки за півроку скоротилась на 84 тисячі осіб. Можете уявити ці цифри. Мінімальну пенсію планують підняти з 2026 року до 2564 гривень. А це менше 65 доларів. Уявіть, менше 65 доларів для людини пенсійного віку. І це в Україні. І ось питання. І це є пенсія європейській Україні? Бо всі ж розповідають, що Україна – це Європа. Європа? Ось така пенсія. Так? Ви там взагалі з глузду з'їхали? Хочеться так спитати. Ви з глузду з'їхали з такими пенсіями, з такими розмірами оцих пенсійних виплат? Пенсійна система в Україні не працює. Вона не працює. Вона несправедлива. Проста людина виживає, а обрані живуть у розкоші. І ось потрібна реформа. А це обмежити пенсії чиновникам та суддям. Змінити підхід до розрахунку, рівень життя і базові потреби треба врахувати. Тобто повністю перевернути розрахунок пенсії. Ми зараз про це казати не будемо. Також, шановні глядачі, напишіть в своїх коментарях, скільки пенсію отримуєте ви або ваші рідні люди, які це цифри, які це суми. Поставте вподобайку, якщо вважаєте, що пенсійна система має бути справедливою, тобто її треба змінити повністю, кардинально, перевернути її. І поширюйте це відео, і хай про ці пенсії знає вся країна. Знають всі. Ставте вподобайки, залишайте коментарі, ставайте нашими підписниками. Сьогодні у нас була дуже емоційна тема, це тема пенсії. Але донесіть цю інформацію до інших людей, щоб вони про це знали. Всім дякую і до нових зустрічей.